Прийшов заправитися, чуєш? Тут вже все заправили, йопт.
А що?
Зараз одне діло зробимо. Глянемо, перевіримо моїх агрономів, бо. Оу, та вистачить, то багато. Зараз перевіримо, чи не все зробили, як їм сказалося, чи ні. Все. Піднімай. Так, колеги, яка історія? Всіх задача була агрономів моїх перевірити, чи є п'ять на п'ять. Що значить добрива насіння, насіння добрива. Тут ми дивимося п'ять, так. Ось п'ять сантиметрів. Чи є п'ять на п'ять? Чи диски однаково стоять? Ось. Єсть. Ось. Єсть. Так, що тут у нас? Так. Ось загорнуло. Єсть. Єсть. І тут, звісно, є. Тут також є. Наче більш-менш. Ось насіння. Ось є. Тут така історія сама. Така історія. Ага. Раз. Раз. Так, наче нормально. В чому то історія, колеги? Тому що п'ять на п'ять дуже важливо, не дай Боже, стуків буде виливатися в зону рядка, ту кількість азотних доб... ту кількість ер ка де, яку ми даємо зараз в рядок, це буде рівнозначно спаленому рядку. Так що треба довіряти, але й перевіряти. Успіхів вам!